Хабарі на митниці. Чому це стало системною проблемою і хто за цим стоїть? Як це впливає на бізнес і чи є шанс змінити ситуацію? Про все це в моєму блозі «Шо почом». Підписуйся на мій канал, аби першим дізнаватися про нові випуски. Друзі, давайте зробимо умовну класифікацію корупції. Митники беруть хабарі у двох випадках. Перший – за нестворення штучних перешкод в роботі білому бізнесу та громадянам, і другий – за перевезення контрабанди і всі ті сірі та чорні схеми, про які нам так часто кажуть з екранів. До перших можна віднести призначення додаткових форм контролю – це догляд, зважування, сканування, лабораторні дослідження та інше. Все це тягне за собою додаткові витрати за надання таких послуг у розмірі від кількох сотень до кількох тисяч доларів. Наприклад, в наших українських портах за прискорення оформлення треба заплатити 50-100 доларів за контейнер, щоб не доглядали вантаж від 100 до 500 і вище, а при перетині кордону по 200-500 тисяч доларів. Просто щоб проїхати вантажівку через кордон, треба сплатити 500 тисяч гривень, так кажуть водії. Також митники використовують затримку вантажу на невизначений час, оскільки зараз не вистачає фактично людей, які б могли завантажувати та розвантажувати товари в митницях. А буває таке, на жаль, що після цих маніпуляцій декілька одиниць вантажу зникає, пакування втрачає товарний вид і навіть може бути пошкодження вантажу. Саме за це митники вимагає, а бізнес та громадяни сплачують хабарі. Як правило, цей рівень хабарництва децентралізований та організований локальним керівництвом регіональної митниці або митного посту. Все це відбувається спільно з правоохоронними органами у вигляді тих, хто має з цим боротися, саме відділ К по боротьбі з корупцією Служби безпеки України, Бюро економічної безпеки та Департамент стратегічних розслідувань Нацполу, це УБОП в реінкарнації. Обсяг корупції по цим схемам можна оцінити в розмірі десятків мільйонів доларів на рік. Ми регулярно бачимо, як нам показують гарну роботу правоохоронних органів по боротьбі з цим явищем. Вони спочатку ловлять митників, роблять новину, викладають фото, а потім відпускають і продовжують отримати з них данину. Щодо другого випадку, все досить просто. Митники оформлюють вантаж під іншим виглядом, наприклад, зубочистки замість брендових речей, або взагалі оформлення бусів з айфонами та комп'ютерами як пустих. Також до цього типу схем відносяться всі контрафактні товари або підробки під бренд. Як правило, ця категорія вантажів продається на наших ринках, де немає касових апаратів і фізично неможливо перевірити, під яким виглядом товар, що ми з вами купуємо, заїхав до України, в пустій фурі або як контрафакт.
І це не тільки одяг, взуття, побутові речі, а й навіть продукти харчування, такі як кава, делікатеси, різні види інших харчових продуктів. Все це робиться, щоб не сплачувати податки до бюджету, а розподіляти їх в кишенях. Цей вид корупції централізований. Формуються цілі кластери, які займаються оформленням тієї чи іншої схеми. Одні контрабандисти, проти яких спочатку вводять санкції, а потім виводять їх із санкцій, оформлюють поштові відправлення, другі контрабандисти – побутову групу, треті контрабандисти – одяг з Туреччини та Китаю, четверті контрабандисти – брендові речі на західному кордоні. Обсяг хабарів за оформлення однієї вантажівки по цим схемам може стартувати від тисяч доларів і сягати десятків. І саме ці схеми дозволяють не сплачувати до бюджету більше сотні мільярдів гривень на рік, про які йдеться у звітах як наших міжнародних партнерів, так і національних експертів, і навіть самої влади. І в цих схемах митниця лише адміністратор. Ключові гравці, з дозволу яких наближені бізнесмени реалізують ці схеми, той самий відділ по боротьбі з корупцією КСБУ. І це централізовані рішення, які приймаються на рівні вищого керівництва правоохоронних та контролюючих органів не без погодження з владою. Історично так склалося, що з часів Януковича митниця втратила суб'єктність та отримала наглядача у вигляді правоохоронців. І з кожним роком її ефективність знижилась до поточного стану. Як це все впливає на бізнес? АМЕО в телеграм-каналі провела анонімне опитування щодо вимагання хабарів під час митного оформлення вантажів в наших портах та які наслідки у разі відмови їх давати. Що ж, друзі, за результатами опитування переважна кількість відповідей – це вимагання хабарів за навмисне встановлення форм митного контролю – 66%, затягнення часу митного оформлення – 23% та запит додаткових документів на вантаж – 6%. Все це спричиняє затримки на митниці, а це збільшення витрат, втрачений час та зіпсована репутація. Затримка навіть на кілька днів може коштувати бізнесу контракту. Якщо товар не прибуває вчасно, клієнти шукають інших партнерів. Як результат, бізнес переплачує і втрачає конкурентоспроможність на зовнішніх ринках, держава недоотримує податки через зростання тіньових схем, а громадяни отримують товари значно дорожче. Більш детально про митницю та схеми ви можете подивитись в моєму сюжеті «Митниця. Президентська система». Там я все розклав по полицях. Ну що ж, друзі, а що думаєте ви? Наша митниця ЦАП відбувала чи все загрібає собі? Залишайте ваші думки під цим відео. Фа-фа.